Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми розглянемо разом з вами ситуацію на окупованих територіях Луганської області. Мова буде йти про успішний характер операцій як місцевого руху спротиву, так і, відповідно, спецслужб України. Причому я буду робити наголос не тільки на операціях щодо ліквідації місцевих колаборантів, але й, відповідно, проведення успішних операцій щодо ліквідації тилової інфраструктури як так званого другого армійського корпусу квазіутворення ЛНР, так і, відповідно, регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. Почнемо. В день 6 грудня в центрі Луганська біля стадіону «Авангард» вибухнула автівка колишнього депутата так званої Народної Ради ЛНР Олега Попова. За попередньою інформацією, він отримав поранення несумісними з життям. Наразі українські спецслужби досить обережно коментують цю ситуацію. Пояснюю, чому. Мовиться про те, що вже неодноразово з'являлася інформація про його фізичну ліквідацію. Зокрема, в вересні 2022 року з'явилася інформація про його фізичну ліквідацію. Але згодом Попов виявився живим, ба більше того, повідомилося тоді про те, що таким чином спецслужби Російської Федерації проводили оперативну гру проти українських спецслужб з метою виявити агентурну мережу наших розвідників на окупованих територіях Луганської області. Наразі так званий слідчий комітет Російської Федерації повідомляє про те, що внаслідок вибуху автівки Попов все ж таки загинув. Будемо сподіватися, що на цей раз ця інформація виявиться підтвердженою. Земля йому скловатою. Але варто говорити, що це не перший випадок фізичної ліквідації ватажків місцевих бойовиків і місцевих колаборантів. Зокрема, повідомлялося і про те, що в Луганську було підірвано авто депутата Народної ради ЛНР Михайла Філіпоненка вранці 8 листопада 2023 року. Спрацював саморобний вибуховий пристрій, Філіпоненко отримав поранення несумісні з життям. Як повідомляв тоді слідчий комітет Російської Федерації, вибух стався під днищем автомобіля. Відбувся вибух невстановленого вибухового пристрою, в результаті якого загинув Михайло Філіпоненко, йдеться повідомлення. Відомий він тим, що очолював свого часу так звану прес-службу народної міліції ЛНР, тобто збройних формувань Другого армійського корпусу квазіутворень Луганської Народної Республіки. Але варто говорити про те, що це не перша і не остання успішна операція і місцевого руху спротиву, відповідно, українських спеціальних служб. Я нагадаю, у вересні в ЛНР під час спецоперації Служби безпеки України був підірваний очільник митниці та агент центрального апарату ФСБ Юрій Афанасьєвський. А в травні в Луганську дістав поранення міністр внутрішніх справ ЛНР Ігор Корнет. В вересні минулого року загинув так званий генпрокурор Сергій Горенко під час вибуху в кабінеті. Варто говорити про те, що поранення міністра внутрішніх справ так званої ЛНР Корнета не пов'язано з характером проведення спецоперації українськими спецслужбами. Мовиться про місцеві розбірки між російськими окупантами і представниками фінансових і, головне, силових структур квазіутворення. Йдеться про те, що росіяни таким чином зачищають фактично поле для відповідно своїх представників в силовому блоці так званої ЛНР. Менше з тим, як бачимо, низка успішних операцій з ліквідації провідних діячів квазіутворення. Але крім цього, я наголошую і робив акцент на тому, що проводиться і низка успішних операцій щодо ліквідації тилової інфраструктури окупаційної армії на території Луганської області. Зокрема, буквально днями повідомлялося про те, що Збройні сили України нанесли удар по нафтобазі в Луганську. Варто говорити про те, що удар був нанесений з використанням безпілотних літальних апаратів. Луганська нафтобаза вважається однією з найбільших в регіоні і, відповідно, обслуговувала потреби як другого армійського корпусу ЛНР, так і другої загальновійськової армії російських окупаційних військ, які були розквартировані на окупованих територіях Луганської області. Російська сторона підтвердила факт ураження і, відповідно, збитки для російської сторони. Мовиться про те, що удар по Луганській нафтобазі був нанесений не випадково. Саме ці дні відбувається різка ескалація напруженості на Лиманському напрямку. Російські окупанти намагаються покращити свої тактичні становища як в районі Білогорівки, так і, відповідно, в районі Терне і Торського виступу. Варто говорити про те, що інформація деяких так званих військових експертів про те, що окупантам вдалося просунутися вглиб українських територій на 10 кілометрів, не відповідає дійсності. Йдеться про те, що військові, прости господи, експерти плутають глибину просування відповідно загальною площею. Так от, глибина просування російських окупантів в районі Терни складає 2, максимум 2,5 кілометри. Коли вони говорять про загальне просування російських окупантів на відстань до 10 кілометрів, то мовиться про площу, загальну площу, захоплену окупантами, яка складає 10 квадратних кілометрів. Це різні речі. Але менш з тим, повернемося до характеру удару по Луганській нафтобазі. Удар і час удару вибраний не випадково. Ще раз підкреслюю, на момент контрнаступу російських військ, як на Лиманському, так і відповідно на Куп'янському напрямку. Луганська нафтобаза обслуговувала потреби окупаційної армії. І відповідно в моменті її ліквідації і підриву це значно послабить можливості матеріально-технічного забезпечення паливно-мастильними матеріалами. Нагадаю, раніше повідомлялося і про успішний характер ураження Ровеньківської нафтобази. Причому в моменті ураження було використано оперативно-тактичний комплекс «Точка У». Як повідомлялося раніше, місцевим рухом спротиву були зафіксовані місця накопичення важкої бронетехніки окупантів на окупованих територіях Луганської області. Зокрема, за інформацією місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», територія летовища Луганського аеропорту використовувалася російськими військами як база накопичення важкої бронетехніки і місце базування гелікоптерів Збройних сил Російської Федерації. Варто зазначити, що саме з території цієї авіабази наносилися ракетно-бомбові удари як під час штурму Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного, так і відповідно наразі під час бойових дій на Лиманському і на Куп'янському напрямку. Перший удар по території Луганського летовища був здійснений Збройними силами України 30 березня 2012 року. Внаслідок ракетного удару, за інформацією Права справа організації, яку очолює, було знищено та пошкоджено два гелікоптери Збройних сил Російської Федерації, близько 10 одиниць важкої бронетехніки. Окупанти змушені були визнати факт ракетного удару з боку Збройних сил України. За інформацією російських ЗМІ, українські війська випустили ракету з комплексу «Точка О» по Луганську. Обстріл, за інформацією представників окупаційної адміністрації, було здійснено о 5:30 ранку 30 березня 2020 року. А вже у 2023 році по території Луганського летовища прилетіла ракета «Шторм Шедоу». Причому варто відзначити одночасність нанесення ударів по територіях Луганського летовища і летовища Бердянську. Тоді, нагадаю, товариство, було знищено близько 15 одиниць гелікоптерів Ка-52 і виведена значна кількість допоміжної техніки.
Це не все. В червні 23-го року, за повідомленням знов-таки російської ТАСС, Збройні сили України випустили по південно-західній частині Луганська попередньо дві ракети «Шторм Шедоу» і повідомлялося про ураження місць накопичення важкої бронетехніки окупантів. Зокрема, за інформацією «Права справи» йшлося про нанесення ракетного удару по місцю постійної дислокації як особового складу, так і відповідно важкої бронетехніки окупантів за адресою місто Луганськ, провулок Краснодонський. Варто зазначити, що ще у жовтні 2015 року аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» була оприлюднена інформація про місце розташування військової техніки проросійських терористів і окупантів на території промислових баз Луганську. Крім того, зауважу і успішний характер нанесення ударів по тилових базах окупанта протягом листопада місяця поточного року. Зокрема, йдеться про те, що Збройними силами України було нанесено удари по тилових базах накопичення окупантів в місті Краснодон на території заводу «Юність». Тоді внаслідок детонації БК зазнала значних руйнацій база зберігання важкої бронетехніки і, відповідно, ремонтна база російських окупантів, яка була розташована на захопленому росіянами оборонному підприємстві «Юність». Варто говорити про те, що характер нанесення ударів свідчить про можливості Збройних сил України і, відповідно, те, що номенклатура засобів ураження постійно розширюється. Якщо раніше це було виключно точка У, причому дальність ураження оперативно-тактичного комплексу це приблизно до 120 кілометрів, і кількість ударів була обмежена, бо відповідна кількість ракет до точки У досить обмежена, то тепер ми маємо місце з постійним характером нанесення ударів по ППД, пункта постійної дислокації, відповідно місцях розташування важкої бронетехніки і польових складах БК на значній відстані від лінії фронту. Йдеться про те, що Збройні сили України отримали крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу» і «Скальп», які дозволяють тримати під вогневим контролем практично всю логістичну складову окупаційних військ на території окупованих районів Луганської області. Крім того, Збройними силами України успішно застосовуються ударні безпілотники, які мають дальність ураження до 700 кілометрів. Останній яскравий приклад, як я вже говорив, це нанесення удару по Луганській нафтобазі. Причому варто говорити про те, що нафтобаза детонувала практично весь день. Пожежа була локалізована лише через 12 годин.
Крім того, варто і зазначити, що подальшому Збройні сили України будуть продовжувати подібний характер нанесення ударів по тилових об'єктах, намагаючись паралізувати логістику окупантів. Йдеться про те, що наразі російські окупанти шляхом перекидання резервів з тилових районів Російської Федерації на окуповані території Луганська і за рахунок короткого плеча логістики відстань від безпосередньо тилових баз і території Російської Федерації, відповідно відстань від лінії фронту до місць постійної дислокації польових таборів окупантів є досить незначна. Саме цей факт дозволяє російським окупантам постійно поповнювати особовий склад і, відповідно, запаси боєкомплекту і паливно-мастильних матеріалів під час проведення наступальних операцій на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Варто зауважити, що повне чи часткове знищення ресурсу паливно-мастильних матеріалів, які зберігалися на момент атаки українських безпілотників по нафтобазі в Луганську, означає, що військові підрозділи країни-агресора в найближчий час фактично не отримають пальне та інші нафтопродукти. А все це важливо з точки зору того, що війська російські прив'язані до нафтобази в Луганську і, відповідно, в лексикон російської армії увійде таке поняття не тільки снарядний голод, але й, відповідно, нестача паливно-мастильних матеріалів. А це значно уповільнює російський наступ. А ми з вами разом, шановне товариство, спостерігаємо за подіями далі, аналізуємо хід військового протистояння і, головне, віримо в ЗСУ. Все буде Україна.